П'ятий, п'ятий вірш. Я чекаю Господа, всією душею сподіваюсь, покладаючись на Слово Його. Ну, я тільки що вже це говорив, що наше життя дуже пролітає, і ми маємо сподіватись на Господа. Знаєте, важливо нам в нашому житті завжди покладатись на Слово Боже. Вникати в нього, дивитися, як порівнювати наше життя, порівнювати з тими, скажімо так, героями віри, які вже пройшли то, що ми лише будемо проходити. Ми вже бачимо, що як це буде, навіть наші, скажімо так, брати по вірі старші, вони нам деякі моменти в нашому житті можуть вже сказати, що нас чекає, так як сьогодні брат Коля казав, що йому брат Юра казав наперед, що це буде, як це буде. Тобто досвід старших братів теж дуже ціниться, і треба поважати, знаєте, брати і сестри, старість. Я завжди собі думаю, що старість дуже треба поважати.
Амінь.
Прислухатись до старшого, старшої людини і в церкві, і навіть у житті. Тобто старість треба поважати. Якось, знаєте, я ще не так багато років прожив, але по житті я вже бачив, як це відбувається, коли старість не поважають. Не поважають старшу людину, і потім ті ж діти так ставляться вже до цього, до цієї людини, і так вона проходить свою старість. Тому поміг би нам Бог триматись так, щоб бачити цю старість в своєму житті, поважати, скажімо так, і прислухатись до старших по вірі.